Вітаю на каналі EliteTrader B O. Продовжуємо нашу торгівлю. Значить, нагадаю, працюємо по парі євро-долар. Для аналізу використовуємо платформу NinjaTrader сім, це вона. Аналіз проводимо за допомогою об'ємів, тобто об'ємно-кластерний аналіз. Позиції відкриваємо на брокері Binomo. Це. Дивимося, що у нас зараз відбувається на ринку по євро-долару. Ціна в даний момент знаходиться між оцею зоною накопичення об'ємів. Вона ж співпадає от з максимальними горизонтальними об'ємами. Оце та, та зона, червона лінія, максимальні горизонтальні об'єми. Знизу у нас тут бачимо тут накопичення об'ємів. І плюс до того ж бачимо оце пхаючі об'єми. По-російськи толкаючі, по-українськи я так перекладаю як пхаючі об'єми. Тобто є п'ятихвилинна свічка. Якщо об'єми знаходяться всередині свічки бичої в даний момент, значить це е, ознака того, що ціну пхають далі наверх. Тому дивимося, що буде відбуватися. У нас до закриття п'ятихвилинки ще двадцять секунд залишається. Спостерігаємо і будемо приймати рішення, що робити. Буде в нас момент для входу чи не буде. Зараз залежно від того, як закриється свічка, ця п'ятихвилинна, і як буде далі рухатися ціна. Приймемо рішення. Закрилась у нас п'ятихвилинка, ну так собі закрилась доджиком. Далі рухається ціна до нашої зони горизонтальних максимальних об'ємів. Ось це. Подивимося, що буде з об'ємами відбуватися на M один в першу чергу. Якщо будуть підстави, то будемо входити вниз.
Поки очікуємо. Тільки перша хвилина закінчилася, п'яти хвилинки. Так, зайшли в зону необхідну. Що у нас з об'ємами? Немає таких об'ємів поки що, як би хотілося, щоб відкрити вниз. Ну так, да, зайшли в хорошу, цікаву зону. Оце накопичення об'ємів однозначно, що да, воно не пропустило ціну. Ну, але, на жаль, не було підстав для того, щоб відкрити позицію вниз. Хоч ціну і ціна відбилася, пішла вниз, але підстав для відкриття позиції не було. Тому ми пропустили цю позицію. Це... Дивимося, що буде відбуватися далі. Поки чекаємо, наблюдаємо, спостерігаємо. Так, бачимо, що відбилися досить серйозно від зони горизонтальних об'ємів максимальних. Опустилися якраз в цю зону, де я говорив пхаючих об'ємів на цій п'ятихвилинці. І вже з цієї зони ціну відштовхують наверх. Так, у нас п'ятихвилинка ні, ще не закінчується. Ну, так і говорив, ціну зажали. Зажали у нас, виходить, в балансі між цими об'ємами і цією зоною об'ємів.
Ось тут у нас зона об'ємів і ось тут. От ціна зажата в цьому діапазоні, в цьому балансі на даний момент. Не видно поки що надійної ситуації для входу. Тому очікуємо, не спішимо, очікуємо. Головне, що у нас є розуміння ринку, ми бачимо, що відбувається. Залишилося дочекатися хороших підстав для відкриття позиції. Так, ціна провалюється, п'ятихвилинка закінчується у нас. П'ятихвилинка закрилася. Приймаю рішення відкрити позицію вниз. Готую перекриття. Чому відкрив вниз? Тому що ми відбилися від цієї зони. Зараз давайте прослідкуємо вже, проконтролюємо закриття позиції і тоді поясню все детально. Міняємо інвестицію на першочергову суму. Бачимо, що закрилися в плюс. Все добре. Значить, пояснюю, ми ось тут відбили, це у нас зона накопичення об'ємів. Дійшли сюди, відбилися. Тут ми не відкрили, тому що у нас не було таких явних підстав для відкриття вниз. Закрилася ось ця п'ятихвилинка. На цій п'ятихвилинці що ми бачимо? Ми бачимо максимальні об'єми в верхній частині свічки і бачимо тут підвищення об'ємів всередині свічки. От якраз оці об'єми у нас є пхаючі. Тут пригальмували ці пхаючі. Ціна в нас підійшла до цих об'ємів і ми відкрили позицію вниз. І як бачимо, все чітко спрацювало, позиція закрилася у нас як і потрібно в плюс. От зараз ми підійшли вже до цієї зони об'ємної. По п'ятихвилинці у нас ще є час до закриття п'ятихвилинки.
Ну, ось так проходить аналіз. Ось так я торгую, використовуючи свої знання, свій досвід. Зараз поки що вже відкривати позицію не буду, тому що кінець години, п'ятдесят десять п'ятдесят два. В кінці години, ну, бажано за хвилин п'ять до закінчення години припиняти торги, тому що також при закритті годин, годинної свічки можуть бути імпульсні рухи, тому бажано утриматися від торгів. Ось така практика живої торгівлі на бінарних опціонах. Працюємо, заробляємо, виводимо кошти, насолоджуємося життям. Всім хороших прибутків, успіхів, гарного настрою. Всього найкращого, до зв'язку.
Расставляю мысли по местам.